На майданчику Черняхівської гімназії команди змагались за п'яте-восьме місця, а на місцевому стадіоні зі штучним покриттям за призові. І незважаючи на яке місце претендувала кожна команда, всі вчителі проявили свої вольові і фізичні якості, щоб здобути перемогу над своїм суперником. В безкомпромісній боротьбі третє місце виборола команда Черняхівської школи.
Да, ми збираємося з хлопцями. Десь ось буквально три дні назад також з дітьми грали в міні-футбол. Ну і досить до цього ми теж тренувалися. Але це ж не тільки моя заслуга, але дякуючи хлопцям, що підійшли, підтримали команду. Це є командний дух.
Навчаємося і міцніємо крепнем духом, як сказав Василь Ярославович, тому що дійсно дух зараз це саме основне.
Друге місце здобула команда Новополя, а чемпіонами вже традиційно стали вчителі Селянчинського спортивного ліцею. До речі, в складі кожної команди грали і жінки. Так, Тетяна Кицюк, яка захищала ворота Селянчинського спортивного ліцею, влучно пробила пенальті у ворота суперників.
Вдалося, сподівалися, що заб'ємо, оскільки готувалися до футболу. І забила завдяки тому, що колись ще в шкільні роки Олександр Федорович мене дуже добре тренував. Ми тоді часто їздили на всеукраїнські змагання і, звісно, той досвід він дався в знаки сьогодні.
Ну, я думаю, дані змагання дадуть можливість нам скомплектувати команду, яка буде готуватись вже до всеукраїнських змагань. Ну, і я надію, що ми все-таки рано чи пізно і підкоримо Україну.
Багато педагогів Черняхівського району грає у футбол за районну команду «Темп», яка щороку займає призові місця.